восьмого жовтня у Токіо відбувся чемпіонат світу з сумо. За комплекти нагород змагались представники двадцяти дев'яти країн, а сумчанин Єгор Крупський виборов золоту медаль.
Я виходив на сутичку, я не дивився, що за, ну, не бачив його. Ну, якби не брав за увагу, звідки він, скільки йому років, скільки він займається. Це якби звичайний спортсмен, він такий же, як і я, у нього є руки, ноги, і як багато уваги я на це не уділяв, що він там японець. Був приємно здивований своїм результатом.
Ну, звичайно, приємні емоції, тому що це перше золото Сумської області. Я очікував, що буде медаль, але що це буде медаль найвищого гатунку, ну, трішки було здив... приємне здивування, я так скажу.
Єгор займається сумо вже понад тринадцять років. Він вже став чемпіоном Європи в категорії до двадцяти одного року, а тепер став першим в історії Сумщини чемпіоном світу з сумо серед дорослих.
Чемпіонат світу – це, можна сказати, найголовніші змагання з неолімпійських видів спорту. Це є основний старт для дорослих, тобто такі самі відповідальні змагання.
Сумчанин провів шість сутичок. Тренер говорить, у сумо все вирішують секунди, а у Єгора є всі якості справжнього чемпіона.
Спокійний, урівноважений, досягає своїх цілей. Ну, всі якості справжнього спортсмена в ньому є. Якщо б не було, то він би не мав би такого результату.
Дуже яскравий вид спорту, все дуже швидко відбувається і все вирішується в долі секундах, і це мене приваблює.
Єгор був не єдиним представником від України. Загалом національна збірна посіла перше загальнокомандне місце серед чоловіків та жінок.
На тренувальних зборах ми більше було багато нас сутичок, майже кожен день ми боролися і все, а так, як звичайна підготовка. Я думаю, формула успіху – це дисципліна.
За словами тренера, наступні цілі – виборювання золотих медалей національного та міжнародного рівня.
Ну, наступні цілі ще є всесвітні ігри. Так, от будемо планувати, щоб ще звідти була медаль. Ну і так як він молодий спортсмен, у нього ще є багато років запасу, як так сказати, спортивної діяльності. Хотілося, щоб це, ця золота медаль кожен рік була у нас.
Новини С Т С.